Всім привіт із сонячної Італії. Хочу показати, які ми книжки читаємо на ніч.
Какая сонячна вечір.
А я що сказала? Сонячна Італія, вечірня Італія. Я ж не сказала.
Нема сонця.
Нема сонця.
Читай.
Казки на ніч для дівчат. Бунтарок. Я не знала, про що ці книжки. Це їй братик подарив на 5 років. Є таких дві книжки. І для хлопців є, ну це не рекламую. Щось вибрала я так якось в інтернеті. А не дивилася, про що там. А тут про відомих жінок. Про всіх відомих жінок. Зараз Марія вибрала, будемо читати Джесіка Вотсон, морячка. Жила собі дівчинка на ім'я Джесіка, і вона дуже боялася води. Одного літнього ранку Джесіка гралася з сестрою, кузинами та кузенами. А по-італійськи буде cugina cugino. Будь ласка. Українське слово кузинами та кузенами біля басейну. Усі діти вишукувалися, тримаючись за руки, на краєчку басейну та приготувалися стрибнути у воду. Мама Джесіки спостерігала за дочкою з вікна. Вона думала, що Джесіка позадкує від басейну, проте зі здивуванням побачила, як дочка крокує вперед з усіма дітьми 1, 2, 3, шубовсь і відлашня у воді. І дітлашня у воді галасує та сміється. Відтоді Джесіка полюбила воду. Вона долучилася до клубу мореплавців і вирішила самотужки обпливти навколо світу без зупинок. Пофарбувала свою яхту в яскраво рожевий колір і назвала її Еліна, рожева пані. Джесіка завантажила на яхту стейки та м'ясні пироги, картоплю, цілу гору бляшанок з бобами, 150 пляшок молока, вдосталь питної води і вирушила з Сіднейської бухти. На той час їй було лише 16 років. Джесіка невтомно плила вперед, вона боролася з хвилями, заввишки з хмарочоси. Щоранку вона спостерігала дивовижні світанки. Їй вдалося побачити синіх квітів. Вона споглядала, як у небі понад яхтою Падали зорі. Через 7 місяців дівчина повернулася в Сідней. Її вітали тисячі людей. Для неї розстелили спеціальну доріжку, яскраво рожеву, як її яхта. Народилася 18 травня 1993 року, австралійка. Досі жива. Що я хочу сказати за українську мову? Ви знаєте, італійці, які знають сім'ї, де жінка українка, а чоловік італієць, і вони проживають в Італію, вони дивуються і запитують: Марія двома мовами розмовляє, класно, тому що багато хто так не вчить і не розмовляє. Не тому, що винні батьки і чомусь не додали. В принципі, зараз є багато, можна через інтернет вчити мову. Тому що от Марія, вона в 3 роки перший раз заговорила гарно українською мовою серед дітей. Ми поїхали в Україну, і вона через тиждень схватила мову саме як розмовляти. От зараз я дивлюся, якщо вона не знає якесь слово, не знає, як сказати речення, вона його так обкрутить, так скаже, так подумає. Я згадую, коли я приїхала в Італію, і я чоловік, Франческо, не знала, як говориться італійською якесь слово. Я йому починала ребуси загадувати тими словами, які знаю, і він здогадувався. А ще мене прийшло я до думки, що я ж хочу, щоб Марія від мене культуру якусь мала, український характер мала, от як не крути, а все одно от характер є. І характер виховується саме мовою. Якби от лише італійською мовою, то, звичайно, було б, напевно, багато чого, що мені не подобалось її характеру. А так, завдяки українській мові в Марії виховується український. Я проти мови нічого не маю, ніякої мови, нічого не маю.
Я конфетки.
Але мені на думку прийшло, що ж тоді на сьогоднішній день, іменно на сьогоднішній день, діти, які виховуються, українські діти з українським паспортом, з українським громадянством, які виховуються досі російською мовою, ті, хто народжені от саме після повномасштабного вторгнення, ті, хто з нуля, ті, хто виховуються російською мовою, то що всередині виховується? Українці, які виховуються російською мовою.
У мене просто от виникло таке запитання, тому що я бачу по ній, що вона виховується українською мовою і вона впитує українське.
Это что?
Тут 70% українського. Завдяки українській мові, завдяки тому, що українська присутня. Якби не було присутньої української мови, то інша була б ситуація. Так, ми будемо ще одну, да, читати? Та любу. Так, підемо туди. Так що всім добра. А що ви читаєте? Що саме ви читаєте для себе? Тамара де Лемпіцька, художниця. Якось у вишуканий маєток у Санкт-Петербурзі, що в Росії, прийшов художник, щоби намалювати портрет 20-річної дівчини на ім'я Тамара. Тамарі не сподобалася його картина, вона подумала, що сама б упоралася значно краще. Кілька років по тому, коли Тамара пішла до опери разом зі своєю тітонькою, вона помітила у юрбі чоловіка. Дівчина одразу ж зрозуміла, що це той, за кого вона вийде заміж. І сталося. Звали його Тадеуш. Згодом у Росії розпочалася революція, і Тадеуша кинули за ґрати. Тамара зуміла домогтися його звільнення та організувати їхню втечу в Париж. На той час Париж був центром мистецького світу, і саме там Тамара здійснила свою дитячу мрію стати художницею. Вона отримала визнання, знаменитості ставали в чергу, щоби Тамара намалювала їхній портрет. Коли розпочалась Друга світова війна, Тамара переїхала в Америку. Поступово її сміливий і своєрідний стиль ставав усе менш популярним. Якось критики несхвально оцінили виставку, і Тамара розлютилася і заприсяглася, що більше ніколи не виставлятиме свої картини. Вона переїхала до Мексики, де разом із донькою Кізет жила у прекрасному будинку, аж поки померла у віці 82 років. Тамара заповіла, щоб її попіл розвіяли над вулканом Попокатепетль. Належний фінал для геніальної мисткині з вибуховим характером. Нині її картини коштують мільйони доларів. Тамара дуже пишалася б, якби дізналася, що співачка Мадонна одна з її найпалкіших шанувальниць. 16 травня 1898 року народження 18 березня 1980 року померла. Польща. Вона була полячка. Її цитата. Я проживаю своє життя на периферії суспільства, а правила нормального суспільства не поширюються на тих, хто живе на маргінесах. Тамара де Лемпіцька. Дуже цікаво. І, до речі, книжка дуже класна, тут великими літерами написано. І до кожної є картинка. До кожної є картинка. Книжка дуже класна. У нас таких дві частини.
Да, я буду.
Тут гімнастки, художниці.
Да.
Давай ще когось. Давай. Дуже цікаво.